Так?
Да, можно начинать.
Шановні, сьогодні під селом Чаусово два в Миколаївській області відбулася презентація реальної влади, реальної політики української влади, зокрема стосовно агробізнесу і стосовно селян. Сьогодні близько восьмої години ранку на поля, де ще не дозрів остаточно урожай зернових культур, вирушили загони комбайнів Державної продовольчої зернової корпорації України. Вирушили вони не абияк, а під прикриттям людей, які були озброєні різними видами озброєння, в тому числі вогнепальної зброї, яких було понад півтораста чоловік. І от вся ця армада прибула під село Чаусово два Первомайського району Миколаївської області, напала на людей, які знаходилися в цей час на роботі на сільгосппідприємстві «Агрофірма Корнацьких», відкрила вогонь із вогнепальної зброї, поранила багатьох людей і п'ятьох із них важко поранила. Це поранення живота, грудей, обличчя, голови. Ці люди зараз знаходяться в центральній районній лікарні міста Первомайська. І таким чином ці озброєні загони головорізів відкрили дорогу на поля агрофірми Корнацьких комбайнам Державної податкової зернової, чи не податкової, вибачте, Державної продовольчої зернової корпорації. Я хочу звернути вашу увагу на декілька нюансів. Перше. Це в історії сучасної України єдиний приклад, коли державна влада під прикриттям судів, прокуратури, міліція, міліції серед білого дня публічно вчинила напад на беззахисних громадян, на селян, які вийшли займатися мирним трудом в полях, які також готовилися до виходу в поле, але той вихід в поле повинен був відбутися пізніше, тому що ранні зернові культури ще остаточно не дозріли, вологість зерна перевищує чотирнадцять відсотків, тобто воно непридатне для зберігання.
І от для того, щоб не дати можливості місцевим селянам пожати плоди своєї праці, держава напала, навіть не зупиняючись перед тим, що той урожай буде просто-напросто знищено. Була абсолютно чітко, очевидно, проявлялася роль кожного загону, який спрямовувався владою на оце, на оце варварство, на це загарбництво. По-перше, напередодні, учора ще з вечора, уся територія підприємства, а вона чимала, понад п'ятнадцять тисяч гектарів, що складає більше ніж триста квадратних кілометрів, вона була практично очіплена черговими машинами міліції. Вони чергували на всіх дорогах, які ведуть до тих сіл, в яких працює агрофірма. Вони вели спостереження і вони коригували маршрути всіх тих, хто сьогодні напав на селян. Колона комбайнів при підтримці десятків автомобілів з молодиками, бритоголовими, яких називає народ, вони йшли із селища Криве Озеро через село Секретарка, село Велика Мечетня. Вантажівки, зерновози в кількості близько сорока одиниць заїхали від села Берізки через село Багачівка і потім поїхали в сторону поля, де почали потім працювати ці комбайни. Як тільки про те, що це свавілля розгортається, розгортається ця війна, започаткована органами влади проти народу, у поля рушили сотні місцевих селян. Я хочу підкреслити, що цих селян ніхто не організовував, що вони про те, як і всі керівники підприємства, узнали тільки сьогодні вранці, коли ця бійня почалася. Але прийшли сотні селян із усіх тих сіл, де вони живуть, де вони передали свої земельні паї в обробіток підприємству і підняли свій голос, і стали самі на захист своїх власних інтересів. На щастя, заклик селян було почуто опозицією. І те, що напад здійснюється, було оголошено з трибуни Верховної Ради, і на, на допомогу селянам були від порядку, відряджені народні депутати України, які зараз туди прибули, які допомагають селянам, допомагають адвокатам селян, зупинити цю навалу. І вона уже частково зупинена. Тобто ті комбайни Державної продовольчої зернової корпорації України, які почали косовицю недозрілого хліба, вони зараз зупинені і не працюють. <clears throat> Ті бандити, перший загін бандитів, які стріляли в людей, які, ті, які потім, по прибуттю міліції, склали свої рушниці спокійно, на очах у міліції, склали рушниці у автобус, а потім самі сіли у власні автомобілі і на очах у міліції безперешкодно звідти поїхали, і їх намагалася зупинити беззахисна слабка жінка, Лоскар, Лошкар Зіна Дмитрівна, заступник керівника агрофірми. Міліція не те, щоби там не затримала, а навіть не намагалася нікого затримати. І от коли поїхали звідти бритоголові, їхню вахту заступили міліціонери. Приїхав також голова місцевої райдержадміністрації, голова районної ради, і вони почали докладати зусиль до того, щоб і надалі забезпечувати уже замість бритоголових похід у поля цих комбайнів. Але ще раз наголошую, народ, сотні людей, які прийшли з усіх довколишніх сіл, зупинили цих загарбників. І в даний час там триває протистояння, яке, як я сподіваюся, за допомоги народних депутатів, за допомогою всієї опозиції, за допомогою української громадськості, а також і міжнародних кіл, до якої я звер... до яких я звертаюся, допоможуть нам вистояти і подолати цю загарбницьку навалу української влади. Оце те коротке повідомлення, яке я хотів вам сказати як вступне слово, і тепер готовий відповісти на всі ваші питання, без винятку. Будь ласка.